Вітаю вас, вільні українці. Зеленський видав очередний шедевр. Ну, я не знаю, це людина або під якимись препаратами, або просто він себе відчуває в повній безпеці, окружив себе поліцією, ТЦКшниками, СБУ, Нацгвардією. Якщо видає такі перли, і відчуває, що йому за це нічого не буде, тому може говорити що завгодно і може творити що завгодно.
Держава повинна дати коридори і можливості для евакуації. І все. Але я вам точно хочу сказати, якщо місто це буде порожнє, його дуже просто захопити. Ось і все.
Все дуже просто. Зеленський пропонує людей використовувати як щит. От, громадянських людей, звичайних. А все дуже просто. Тому що Зеленський і його ефективні менеджери розікрали гроші на будівництві укріпрайонів. Так же само, як хочуть перекрити живою силою нестачу зброї, кошти, які теж розікрали ще ефективні менеджери того ж самого Зеленського, його міністри і його призначенці.
Шмигаль з Вовою потужним накопав, бачите? Це Шмигаль забігає із Вовою, а тут його вогневі Малюк з Татаровим прикриває. А оттуда наступають міфічні чеченці. А вогневих немає. Як стрілять? А як? Залазьте друг на друга. Що вони понатворяли? Це Шмигаль рили. Не вогневих, ні хер. Що, це що? Прикинь.
Зато зайців тепер немає як бігати.
Заєць сюди забіг, ніяк не вилізе. Тут мільярд вкрали.
Це кулідори.
Це кулідори, щоб що куди. Диви. А куди стрілять? 10 метрів до лісу справа, зліва.
Коротше, понаривали Зеленський зі своїми менеджерами. Жодної вогневої точки. І саме головне, що з однієї сторони, що з другої сторони, ліс через 10 метрів, що мішає ворогу підкрастися і закидати гранатами ці просто траншеї. Да навіть німці в вітчизняну війну вдоль железної дороги вирізали ліса з одної і з другої сторони на 50-50 метрів, щоб не могли партизани добратися. Я вже не говорю про траншеї. І ви хочете сказати, що Зеленський особисто контролював операцію «Паутина»? Да якби Зеленський її контролював, то ця б операція ще провалилась на перших етапах, тому що Зеленський все, що може, це розказати, як ця операція проводилась і як все це було насправді. Хоча це повинно було держатися в секреті навіть після операції. Ну, а Зеленський зараз розповідає наліво-направо, ай, да який він молодець, яку він операцію очолив. І ви ще вірите, що він її очолював?
Зупинити російський наступ можливо виключно на заздалегідь підготовлених смугах оборони, на оборонних позиціях. Ви говорили про ситуацію в Сумській області. Таких ліній оборони в Сумській області нема, тому російські наступи продовжуються.
І тут складається враження, вони дійсно зливають Україну, або вони дійсно наркомани-дебіли, по-іншому назвати не можу. Тому що в той же час, коли на Суми насувається ворог, коли не вистачає дронів, коли нема укріпрайонів, вирішили в Києві построїти церкву з кав'ярнею, з укриттям, з кімнатою для дітей і ще для інших там развлекаловок. На це гроші є.
Не справлюсь, уйду. Поэтому иду на 5 лет. Поэтому и предлагаю один из первых законов, закон про импичмент. Мы много
І як доказ того, що з цією владою нам тільки одна дорога на кладовище, в Сумської області, де зараз наступає ворог, де ворог стоїть за 20 кілометрів від Суми, вже обстрілює снарядами ці Суми. Національна гвардія запропонувала закупити протиударні щити для розгону демонстрантів на суму більше 30 мільйонів гривень. Щитами будуть зупиняти ворога.
Ви будете здивовані. Я вважаю, що відчуття перемоги, воно вже починає вітати воздухі, в атмосфері. Відчуття перемоги, воно вже є.
Ми підійшли дуже близько до моменту, коли можна змусити Росію закінчити війну. Принаймні зупинити її. Ми підійшли дуже близько до цього.
Саме гірше в цій ситуації, що цю війну можуть зупинити, скоріш за все, самі люди. Але ще саме найгірше, що путінський бидляк так і не закінчується, так і не розуміє, що їх стравили спеціально, щоб просто зробити імпортозаміщення людей. Саме гірше, що країну, Україну і ще Росію правлять два просрочених карлика, які себе вважають Наполеонами. І за цю манію величия наполеоновську їм похер, скільки вони ще положать людей.
У мене перше запитання чисто професіонала. Для чого ви говорите, який срок і який термін готувалася ця операція? Наступне. Для чого викладати у відео оперативні зйомки Служби безпеки України? Як рухаються ці фури, де знаходилися дрони? Як заходять на аеродром дрони і вибирають літаки для знищення, де розписано все по хвилинам і по секундам. Для чого викладати цих десятки відео самих різноманітних, які покажуть методи і способи проведення цієї операції? Ну ти бачиш, що ти країну тянеш в прірву. Через на твоїй совісті сотні тисяч загиблих цивільних і військових, тисячі дітей убитих і поранених, десятки тисяч викрадених і вивезених за кордон, тільки через те, що ти не підготовився належним чином до повномасштабного вторгнення, коли тебе вже, я навіть, якщо можна сказати, попугаї ті кричали в зоопарках, що буде повномасштабне вторгнення.
А ви помітили, що вони цієї теми дуже сильно уникають?
Олександре, ти розумієш, що і своєю групою слідчі оперативні працівники Служби безпеки України ми провели самостійне розслідування. Стаття опублікована в Цензорнет, у Україна молода, Універсум, ну, на десятках сайтах. Володимир Зеленський і здача Півдня. Злочинна недбалість чи державна зрада. Олександре, нами встановлено, всі посадові особи, Олександре, всі Які на совісті яких, на вина яких у здачі півдня, починаючи від президента. І на президентові лежить вся відповідальність за те, що трапилося з півднем України. Якби хоча б процентів на 90 залишили обороноздатність півдня, там стояло 4 бригади. Олександре, ти вже, мабуть, всі прекрасно знають, що таке Херсонська зрошувальна система. Вона була побудована після закінчення Другої світової війни за проектом Міністерства оборони Радянського Союзу з урахуванням наслідків Другої світової війни, коли німці наступали от, з Криму, от, і далі в Україну, щоб прорватися до Сталінграда і далі до Баку. Вона була так побудована, що, Олександре, бронетехніки, танки не могли пройти. Уявляєш канал, ширина каналу десь 10-15 метрів, глибина до 10 і стоїть так от буквою В. Бетонні плити, мости, які були всі заміновані. І на кожному стояв контрольно-пропускний пункт для охорони. Олександре, зриваються ці мости, ну не можу рухатися танки, нічого не рухається, стоїть на місці. А розмінували все побережжя. От. Не підірвали мости, 24 чи 20, як були, розумієте? Ну, це не те, що безголов'я. 8 чи 7, 6 саперів на 24 моста.
І от повірте мені, якби вони або їхні діти, діти депутатів, діти чиновників, діти міністрів, якби вони воювали, ситуація б дуже змінилася на краще. А так, будемо й далі гинути. Що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами. Всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Ви знаєте, у мене двоє синів, і я не готова виховувати їх для війни.